Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Хто дивиться мій канал, різні теми. Сьогодні я хочу поговорити трошки про вирощування бройлера, курчат з перших днів. З перших днів. Маємо бройлера Коб 500. Їм одна доба. Веселенькі, гарненькі такі. Всі жваві, всі бігають. Це в нас редбро. Червоний редбро. Їм уже дві добі. Цим дві добі. Це теж дві добі мають. І бройлер. Що хочу розказати, що хочу сказати вам, що цікавого комусь може потрібно буде, комусь ця інформація буде потрібна. Десь одно собі вийшло. І так. В клітки застелив картон, вони зараз на картоні, для того, щоб ножки їхні не промерзали, знизу не тягнуло холодом і не провалювалося в сітку, бо що у них дуже тоненькі, маленькі ножки. Температура приміщення, буржуйка топиться. Буржуйка топиться. Температура приміщення зараз в них ось така, 36,2. І вони себе дуже нормально, гарно почувають. От вони собі бігають, вони собі їдять, п'ють. Якщо вони кучкуються в кучку всі, то це означає, що їм холодно. Якщо вони собі бігають веселенько, їдять собі, то це означає, що їм нормальна температура. Ну, через день-два я вже буду спускати їм на 30 градусів, потім на 27 градусів. І так дійду до 25 градусів їм. Поїлочки. Поїлочки ось такі, водичка. Бачите, водичка жовтенька. Чому жовтенька? Тому що там перші 3 дня, перші 3 доби вони п'ють антибіотик. Антибіотик, я вам зараз даже покажу, який. Десь у мене тут був, щоб ви самі його прочитали. Ось дивіться.
Ось такий антибіотик. Тримікозин. Це хороший антибіотик, я ним користуюся вже багато часу. Антибіотик і чіктонік вітамін. Чіктонік вітамін. Тобто 2 кубіка чіктоніка на літр води і 2 кубіка тримікозину на літр води. Це вони п'ють 3 доби. Після 3 діб чиста вода, на п'яту, шосту добу буде йти вже кокцидіостатик. Але зараз 3 доби це вони антибіотик п'ють і вітамін. А дивіться, які вони веселенькі. Веселенькі. Граються собі, їдять, бігають, довольні такі, що їм тепло. Цим уже 2 доби пройшло червоним. То от, слава Богу, ні одної штучки нема падіжа. Всі до одного ростуть. Всі до одного жвавенькі, бігають собі. То, що по воді, це тримікозин і чіктонік 3 доби. Корм. Корм готовий. Я беру, тут у нас фірма Пуріна. Ось такі мішки. Я теж користуюся цю фірму, від цієї фірми беру корми вже теж багато років. І я дуже задоволений. Не знаю, я хто, але я задоволений. 41015 за корм. Готовий корм для курчат та бройлеру стартер. Престартера я не беру, беру стартер. І от на цьому кормі вони будуть до 15-го дня. З 15-го дня я їм буду мішати вже інший. Переводити на кукурудзу пшеничку і додати концентрат. Це, що на даному етапі я хотів зазняти таке відео, щоб ви подивилися, щоб ви собі знали. Далі буду знімати на п'ятий день, коли буду давати їм кокцидіостатик вже, які вони вже будуть. Так буду знімати відео, як вони ростуть. Цим доба пройшла і вже бачу, як вони вже підросли. Я їх вчора привіз. Цього року я не закладав інкубатор, тому що з світлом і часу нема. Часу на інкубацію нема, і світло то виключається, то є, то нема. Тому я замовив курчата і мені привезли курчатка.
Добре, що вони всі жвавенькі, всі собі здоровенькі, це саме головне. То, що на даному етапі, на даний момент, от так оце все відбувається. Температура. Температура приміщення, температура важливу роль грає. Дуже важливу роль відіграє, щоб вони відігрілися, щоб їм було тепленько, щоб їм було комфортно, щоб вони не кучкувалися. О, дивіться, вони не кучкуються собі, вони собі бігають, вони собі їдять, п'ють і вони ростуть. Коли вони кучкуються, вони тратять енергію, щоб зігрітися, вони менше їдять і май помалу ростуть. Далі буду знімати відео, показувати вам, розказувати вам, як воно є. Так що всім гарних переглядів, кому відео сподобалося, ставте лайк. Всім мирних днів, мирного неба.